Мільйон освіта і своє житло за рік у війську. В Україні офіційно запустили контрактну службу для хлопців вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. У Міноборони вкотре наголошують про мобілізацію, в жодному разі не йдеться. Основний акцент на добровільність. Обіцяний мільйон юні рекрути отримують у три транші. двісті тисяч виплатять одразу після підписання контракту, а решту впродовж служби. Також гарантовано обіцяють до ста двадцяти тисяч гривень на місяць та доплати за бойові завдання. Після року в армії демобілізують. Частину, спеціальність та місце проходження В Л К добровольці, кажуть Міноборони, обиратимуть самостійно. Ну а після завершення контракту не підпадатимуть під мобілізацію протягом року і зможуть виїжджати за кордон. Також молодим бійцям надаватимуть компенсацію за оренду житла на час служби, а після – іпотеку під нуль відсотків. Буде також безоплатне навчання в університеті, безкоштовний проїзд, комунальні пільги та медичне забезпечення. А от що передувало ухваленню такої ініціативи і що кажуть чинні військові, наші журналісти розкажуть.
Молодих, здорових та амбітних українців від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років залучатимуть до війська, мотивуватимуть бонусами – мільйон за підписання контракту, безоплатне навчання у виші, зарахування при цьому без іспитів та іпотека під нуль відсотків.
Контракт на рік. Людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс а, а, один мільйон гривень. А окрім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш, спецумови щодо іпотеки нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава.
Нову модель залучення українців до Зе Ес У президент анонсував ще у листопаді минулого року. Відтоді готували мотиваційний пакет для потенційних добровольців. На ініціативу у соцмережах вже відреагували військові.
Є люди, які три роки не вилазять з передової. Якщо з вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічними ми підписуємо контракт на рік, і людина після року служби може звільнитися, то чому цього не може зробити той, хто три роки ногами місить багнюку, втрачає здоров'я? Молоді хлопці та дівчата швидко навчаються, піддаються дисципліні, поглинають ідеологію підрозділу та знаходять мотивацію там, де бачать результат побратимів. Критики тут не буде, ініціатива подобається.
Деякі експерти припускають, що спецконтракт може стати кроком до зниження мобілізаційного віку, а ця тема, як відомо для України, дуже чутлива. Вже не раз знизити мобілізаційний вік уряд закликали західні партнери та адміністрація США. За виступали і деякі військові командири. В офісі президента ж категоричні, запевняють, цього не буде.
Ми дійсно маємо величезний мобілізаційний ресурс. На мою думку, на даний момент це більше, ніж те, що нам зараз потрібно для вирішення тих чи інших завдань на передовій. Нам потрібно адаптувати структуру до логіки сучасної війни, що дозволить нам бути більш ефективними та не дасть нам повторювати ті самі помилки.
Впровадити контракт для вісімнадцятирічних попередньо мають протягом кількох місяців.